Ми з нашим гостем а вийшли на таке цікаве дуже запитання і формулювання цих запитання і відповідь водночас. Якщо people хаває приватизацію сцени людьми, які цього недостойні, то, звісно, people схаває і а, те, що ці люди привласнюють собі і приватизують і досягнення Майдану, і досягнення найсвітліших, найсердечніших прагнень людей, прагнень українців жити по-новому. І от чому так сталося? Чому у причинах цих таких проблем, де ми, де ми допустилися помилки? Чому так сталося, як зараз? Чому зараз такі страшні речі відбуваються? Міркуємо з Володимиром Бойком. З нами сьогодні знаний український журналіст, інструктор з парашутно-десантної підготовки, знаний спортсмен український і керівник авіаційно-спортивного центру імені Валентини Запорецької. Дякую, Володимире, що з нами цього вечора. Ну, власне, отже, причини ці, да? Тобто ми зараз підібралися, аби розуміти, шукати вихід, як нам вибиратися і вистрибувати з цієї ями, як ми, де ми оступилися, що ми у цю яму потрапили.
Знаєте, біда в тому, що у нас наш народ ще не має традицій інститутів громадянського суспільства. От давайте пригадаємо, коли в Чехії призначили не дуже гідну людину з темним минулим на керівника державної телекомпанії. Так от, в Празі вийшло в, за один вечір понад двісті тисяч людей на демонстрацію протесту, всього-то навсього, поміняти керівника телекомпанії.
Угу.
А от коли за спиною людей, коли ще гарь висіла, цей запах над Майданом, вже продавали посади в уряді, і people хавав, people мовчав. І бігали провокатори і розповідали, що не можна міняти, коли така тяжка ситуація, не можна заважати уряду.
Володя, а коли хтось казав, що це недостойна людина, казав, це провокатор, хапайте його, він критикує, він сміє критикувати ту сакральну владу, яку Володимир Бойко критикує, але вже з іншого боку просто.
Да. Це провокатори, так. Да. Да. Так, так. З, да. Забуваючи, що коли дійсно війна, то спочатку першим, що треба робити, це вішати ворогів, вішати зрадників, своїх внутрішніх, а вже потім думати про опір зовнішньому ворогу.
Зрадник.
Так от, от тоді, коли це народ проковтнув, проковтнув призначення, припустимо, Авакова. Ви знаєте, на початку березня, коли ще нічого не віщувало такого розвитку подій, коли ще Крим був український, хоча там були бігали зелені чоловічки, не знаю, чому саме до мене, але чомусь звернулися, ну, там, сотники самооборони, запросили на якусь там політінформацію в Жовтневий палац. Ну, я прийшов. Мене сказали, що ми люди не сильно там досвідчені політично, що відбувається в країні, що треба зробити. Я їм сказав: хлопці, є тільки один шлях от зараз.
мирного розвитку подій. Заблокуйте з боку Пилипа Орлика Міністерство внутрішніх справ, щоб пан Аваков не зміг заїжджати до себе на роботу. Бо інакше буде катастрофа. Буде здача Криму, буде розпал сепаратизму в Донецькій, Луганській областях, буде міліцейське насильство, і, зокрема, над вами. Заблокуйте. Не тому, що Аваков поганий, тому що я більше двадцяти років в цій системі, я її дуже добре знаю. Я собі уявляю, що буде, якщо поставити, керувати міліцією, де триста тисяч майже співробітників, ну, з них двісті тисяч атестованих з правом носіння зброї, поставити керувати, е, ну, яка кажучи так, торгаша, і котрі жодної уяви немає про цю структуру.
Ви...
Чим це закінчиться? Продажем посад і, головне, з якою метою таких людей ставлять. Ну, да.
Я просто, по-перше, Володимир Бойко без охорони до нас прийшов до студії, це точно кажу, в ньюзрадіо крапка ком крапка ю а можете подивитися.
Да, да.
А по-друге, ну, відповідно до стандартів журналістської етики, ми тепер маємо і пана Авакова запросити, Арсена Авакова до нашої студії, аби він мав час висловити свою думку, яка, ну, певно, певним чином буде...
Он зможе відповісти в Фейсбуці, тому що це його сторінка в Фейсбуці, це єдина в Україні, що він контролює.
Так.
Більше, він, здається, не контролює нічого. От.
Ну, ми, ми Арсена Авакова запросили вже з Володимиром Бойком.
Да.
А сьогодні так само ми запросили і е, Ріната Ахметова, і ще ми запросили Кізіна Сидора.
Сидора Кізіна, да.
Да. Отак, багато людей запрошені, адже круглий стіл, який може тут навколо а Володимира е, створитися.
Да.
Ну, насправді, от, от така, тобто були якісь моменти, аналіз був. От Володимир Бойко, виходячи з власного досвіду, радив щось робити, не робити, там, блокуйте, робіть, дійте. Люди, окей, ну не змогли, не схотіли, не дали їм, там, ну, ну от дійшли до того, що маємо зараз. Да? Знову ж таки, класиків тут не хочеться цитувати, але маємо те, що маємо.
Да. І знаєте що? Тобто зараз немає механізму зворотнього зв'язку. От Інститут громадянського суспільства не дають можливість впливати на цю саму владу.
О! Тобто ми всі думали, що на Майдані перемогло громадянське суспільство, да?
Да. Да. Нічого подібного.
Що, що показали, що вміємо владу виганяти, що можемо тут самі без влади.
Да.
А що показали?
А показали, що залишається і все однаково. І зараз залишається тільки один спосіб е, впливу на прийняття владних рішень. Спосіб насильницький. Це погано. У нас немає механізму ненасильницького тиску на владу. У нас немає е, механізму делегування чиновникам владних повноважень з боку народу і контролю.
Угу. І контролю далі, відповідно.
У нас немає жодного впливу на кадрову політику. Немає. І не треба, знаєте, тішитися словами люстрація. Насправді, той же Єгор Соболєв, прекрасна людина, яку я знаю дуже багато років, ну він трішки далекий від міліцейської тематики. Він навіть не зовсім уявляє, Кого він рекомендує? І що зараз за люди керують міліцією? Якщо вже говорити про люстрацію, то треба було б розпочинати з самого пана Авакова та з його е, заступників. От про яких я можу розповідати довго і натхненно, і про бізнес, і про те, чим вони займаються. От. Але ж головне, що це бачать не тільки журналісти.
У нас хвилина до завершення.
Да, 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 да.
Володя, що ми ще не встигли?
Це, да.
Буквально хвилина. Я лише дійсно сподіваюся, що а, ми сьогодні проговорили про... Я, я представляю Володимира Бойка як журналіста і керівника авіаційного спортивного центру імені Валентини Закурецької. І ну, я бажаю, зичу всі, хто нас слухає, я певно, так само доєднується, довгих років життя цьому центру. Ну,
От. А, а вихід у нас тільки один – думати про створення цих от механізмів громадянського суспільства, механізмів контролю.
так.
Не треба нічого вигадувати. Треба просто брати готові рецепти, по якій йшла Польща, по якій йшла Чехія, країни Центральної Європи, і нам створювати ці механізми.
Там керували.
Не боятися говорити, не боятися, це і може і на рівні сторінок в Фейсбуці, це на рівні громадських організацій, це на рівні механізмів от, народного контролю. Були такі форми в радянські часи, вони суто формальні, та не треба повертати, щоб могла б громадська організація прийти і вимагати. І починати.
А де оці валенси, гавели, бойки з народу, які б могли з громадянського суспільства ось туди заскочити? Ось цей ліфт, на жаль, руйнують як можуть всі.
Так, тут.
Але Володимир Бойко не здається. І ми не здаємося, бо ми не маємо права. Ми не маємо, нам просто не залишила наша ситуація і те, що відбулося з усіма нами, права здаватися, правда?
Після того, що відбулося, після двадцятого лютого, вже нам дороги назад немає.
Володимир Бойко про те, що немає дороги назад, тому ми будемо ще неодноразово зустрічатися у цій студії. Знаний український журналіст. Володимире, дуже дякую за ефір. Спасибі.
Щастя.
О, я тоді виключив мікрофон і чекаю, поки ти щось скажеш.
Нічого. Нічого.